Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партії українських шахісток з командного чемпіонату світу, який проходить в іспанському Лінаресі. Сьогодні на черзі вирішальна партія другого туру, в якому збірна України грала проти збірної Франції. У цьому відео ми розглянемо найбільш хвилюючий поєдинок, який було зіграно на четвертій дошці. Дебютантка збірної України, львів'янка Анастасія Гнатишин, яка має титул майстра ФІДЕ серед жінок, грала чорними проти більш досвідченої французької шахістки, жіночого міжнародного гросмейстера Андреа Крістіани Навротеску. Партія дійсно вийшла дуже цікавою, і багато в чому саме в ній визначалася доля цього надважливого матчу. До речі, часовий контроль на цьому чемпіонаті світу досить цікавий. сорок п'ять хвилин на партію плюс тридцять секунд додавання на кожен зроблений хід. Д чотири зіграла Андреа, Д п'ять, С чотири, Е шість, кінь С три, кінь Ф шість, кінь Ф три, кінь Б Д сім. Білі виходять слоном на Ж п'ять, і після слон Е сім, Е три, два нулі, тура С один виникла одна з табій ортодоксального захисту ферзового гамбіту. Зазвичай у цій позиції чорні грають С шість, так звана система Капабланки. Час від часу зустрічається й А шість, щоб розмінятися на С чотири, піти Б п'ять, нападаючи на слона, і вийти своїм слоном на Б сім. Але в нашій партії Анастасія Гнатишин обирає третій шлях – ставить пішака на Б шість. Ця система має назву ортодоксальне фіанкетто. Андреа розмінюється на Д п'ять. І тут, як відомо, у білих є план тиску по білим полям на ферзовому фланзі. Заслуговують на увагу такі ходи, як ферзь А чотири, щоб вийти слоном на А шість, і після розміну білопольних слонів слабкість білих полів стає ще більш відчутною. Цікавим також є хід слон Б п'ять з загрозою слон С шість, але Навротеску обирає інший план. Вона ставить слона на Д три і прагне створити атаку на королівському фланзі. Чорні грають слон Б сім, після рокіровки С п'ять. Головна атакувальна ідея білих у цій позиції пов'язана з виходом коня на Е п'ять. Наприклад, зараз можна було піти ферзь Е два і після С чотири, не даючи білим вийти слоном на А шість, слон Б сім А шість, саме час зіграти кінь Е п'ять, далі Ф чотири, будуючи в центрі кільце Пільсбері, і вже можна спокійно атакувати на королівському фланзі. Контргра чорних пов'язана з просуванням пішаків на ферзовому фланзі, а також ході кінь Е чотири з подальшим розміном легких фігур і перекриттям діагоналі Б один Аш сім. Але в нашому поєдинку Андреа зіграла слон Б один. Заздалегідь відійшла слоном, кінь Е чотири грає Гнатишин, білі не міняють слонів, відходять на Ф чотири, і після взяття на С три Б Ц же шість, відразу ж перекриваючи небезпечну діагональ. Білі ставлять ферзя на а чотири, але білий слон стоїть на бе один, і розміняти білопольників у білих шансів немає. Гнатишин починає просувати пішаки на ферзовому фланзі, грає а п'ять, тура еф е один, тура це вісім, і після слон де три, це чотири, відганяючи слона назад. Не зовсім зрозумілий маневр білого слона, який лише підігнав чорних пішаків на ферзовому фланзі. Після слон це шість, ферзь це два, бе п'ять, ферзь е два, тура е вісім. Очевидно, що білі грають без особливого плану, втрачають дорогоцінний час і поступово перевага переходить до чорних. Зараз грати е чотири білі не можуть, оскільки після розміну буде слона три з подвійним нападом на туру та слона. Централізація кінь е п'ять також не особливо допомагає білим. Після розміну все той же хід слона три, далі бе чотири, і чорні без особливих перешкод створюють прохідного пішака на ферзовому фланзі. Тому кінь де два зіграла французька шахістка, після слона три, тура це де один, бе чотири, вона йде на жертву пішака. Грає слон це два, захищаючись від слона чотири, і після бе це ставить коня на бе один, нападаючи на слона і пішака. Це змушує чорних зіграти слон бе два, білі грають ферзь еф три. Незважаючи на те, що у чорних вже є матеріальна перевага, все ж таки їхня гра на ферзовому фланзі внаслідок здвоєння пішаків на деякий час загальмована. Білі ж намагаються все ж таки створити щось на королівському фланзі. І після кінь бе шість, ідея слона чотири, грають ферзь же три, ферзь де сім, еф три, слона чотири. Білі захищаються турою, відбувається розмін, кінь а чотири і аш чотири. Незважаючи на деяку активізацію білих на королівському фланзі, позиція, як і раніше, на користь чорних. Гнатишин поки що робить все правильно. Ставить туру на це шість, далі тура бе шість, ферзь еф два, ферзь бе сім, аш п'ять і еф шість, проганяючи слона. Чорні здвоюють фігури по вертикалі Е, і у відповідь на аш же заслуговував на увагу хід ферзь б'є е три. Це був найчіткіший шлях реалізації переваги. Чорні гарантовано розмінюють ферзів, а в ендшпілі їхні прохідні пішаки на ферзовому фланзі обов'язково зіграють свою важливу роль. Ж H, шах, взяття, тура Е один, міняємось на еф два, на Е один і слон а один, нападаючи на коня. Після кінь а три, кінь бе два, загроза кінь де три, і чорні поступово виграють. Але Анастасія в цейтноті машинально побила на же шість, і білі встигли зіграти е чотири. Це справжній блеф французької шахістки. Чорним треба було просто побити пішака.
І якщо білі зіграють ферзь е два, подвійний удар, захищаємо на це чотири, тура е один, намагаючись використати зв'язку пішака Е, але точним відходом ферзь де сім з нападом на де чотири, чорні зберігали вирішальну перевагу. Та Гнатишин зробила ще одну помилку, зіграла тура бе п'ять. Білі проскочили пішаком на е п'ять і після еф п'ять зіграли слон аш чотири. Чорні поля на королівському фланзі української шахістки значно послабилися, що дало білим шанси не лише на порятунок партії, а навіть на перемогу. Зараз грати же п'ять погано внаслідок ферзь же три, і вертикальна зв'язка пішака дає білим можливість виграти матеріал. Тому ферзь аш сім зіграла Гнатишин, ферзь же три, ферзь аш п'ять, король еф два. У білих з'являється додатковий ресурс. Тура еф вісім грають чорні, намагаючись просунути пішака на еф чотири, але білі займають слоном поле еф шість. Чорні все одно просувають пішака на еф чотири, жертвуючи його. Тура бе шість грає українка, же чотири, ферзь аш три і тура же один. Білі вже перехопили ініціативу і отримали серйозну перевагу. Але чорні грають слон а один. Ідея цього ходу – тримати в напрузі коня бе один і звільнити поле бе два для коня. Ставши сюди, він створить загрозу вилки на де три. І ця загроза повинна була навести білих на думку, що варто вже зіграти ферзь же три та розміняти ферзів. Відхід на аш сім не покращував позицію білих, а якщо побити на же три, то в цьому ендшпілі білі реалізують свою перевагу на королівському фланзі. Після король еф сім, тура аш один, король е шість, еф чотири, далі тура еф два і еф п'ять. Загроза мату два ходи, тура аш сім і тура е сім. Об'єктивно, для чорних це програна позиція. Хоча, звісно, гри, особливо в взаємному цейтноті, тут ще багато. Але в критичний момент Андреа помиляється. Вона не хоче міняти ферзів. Ставить свою найсильнішу фігуру на же п'ять, загрожуючи матом в один хід. Але чорні грають король еф сім, і після слон де вісім, напад на туру, тура е шість, взяття на а п'ять, король же вісім грає українка, нападаючи на пішака еф три. Тура же три, ферзь аш два шах, тура же два, ферзь аш три. Ну що, будемо повторювати позицію? Ні, Навротеску грає лише на перемогу. А хід тура же три був найкращим. Якщо чорні не хочуть нічиєї, то можуть зіграти ферзь аш один, нападаючи на коня. Але й тут білі захищаються іншою турою. Знову шах, перекриття ферзь аш сім і взяття на це три. Б'ємо, забираємо, кінь це три, тура це три. На дошці виникла дуже цікава позиція з двома зайвими пішаками у білих, але комп'ютер каже, що це рівність. В нашій же партії білі зіграли ферзь е три.
Ось так захистили пішака еф три. І це дуже серйозна помилка, яка передає ініціативу в руки української шахістки. Нарешті кінь бе два. Грає Анастасія, загрожуючи вилкою з поля де один. Якщо білі захистяться турою, то буде інша вилка з поля де три. Тому король же один зіграла Андреа і віддала важливого пішака еф три. Тут стало зрозуміло, що у чорних вже вирішальна перевага. Треба лише, не припускаючись грубих помилок, довести партію до логічного завершення. Ферзь же п'ять, кінь де три, грають чорні, шах, тура еф вісім. Ферзь б'є де п'ять, нападаючи на туру, але чорні завдають нескладного і водночас дуже красивого удару тура еф один. Білі змушені забрати туру і ферзь аш один. Якщо перекритися турою, то втрачається ферзь. А після король е два переможна потрійна вилка кінь еф чотири. Білі втрачають ферзя. Вже можна було здатися, але Навротеску зробила ще декілька ходів. Король еф три, забираємо, кінь б'є це три, забираємо, б'ємо, ферзь еф один шах, і тут білі нарешті здалися. Ось така дуже напружена партія. Анастасія Гнатишин більшу частину поєдинка володіла перевагою і чудово, що зуміла все ж таки перемогти. А що на інших дошках? На першій лідер України в цьому турі Юлія Осьмак зуміла в гострому коневому закінченні переграти свою суперницю Дайманте Дауліте. На другій дошці Наталія Букса також виграла, реалізувавши свою перевагу в класі. А на третій Божена Піддубна програла досвідченій Софі Міллє. До речі, ця партія закінчилася у даному матчі першою. Але, як ви розумієте, цей прикрий програш Божени абсолютно не вплинув на кінцевий результат матчу. три один впевнена перемога збірної України. Таким чином, після першого ігрового дня на вершині турнірної таблиці в нашій групі Б опинилися збірні Грузії та Китаю, які виграли обидва свої матчі. Україна та Індія поділяють третю та четверту сходинки з одним виграшем та однією поразкою. А невдахами першого ігрового дня опинилися збірні Узбекистану та Франції, які програли обидва свої матчі. Попереду в кожної команди ще три надважливі матчі, які і дадуть відповідь на питання, хто ж пройде в плей-офф, а хто, зайнявши передостаннє та останнє місце в своїй групі, поїде додому. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!